Усім привіт! В ефірі Креатив Рум. Друзі, давайте згадаємо дитинство. Чи пам'ятаєте ви, як бігли додому, аби встигнути на улюблений мультфільм? А зізнайтеся, що навіть і сьогодні інколи ви дивитеся мультфільми, а є люди, котрі їх створюють. І саме така людина сьогодні у мене в студії. Це Ервін Німець. Привіт!
Доброго дня.
А ти в дитинстві мультики любив дивитися? Який був твій улюблений?
Звичайно, в дитинстві майже всі мультики дивився, що на той момент йшли. Це були і Злюки Бобри, і Соніки різні, Дігімони, Покемони. Ну, найулюбленіший на той час, мені здається, був Джекі Чан. Все-таки це фаворит. <laughs>
Скажи, будь ласка, чи малював ти з раннього дитинства?
Ну, думаю, так, як і всі інші діти, в принципі, батьки купляли мені там олівці, всякі краски, фломастери. Ну, і я так вникав це десь на 2-3 годинки, мене вистачало. Ну так, фактично з раннього дитинства займався цим.
Тобто не так, як професійно, тобто як всі діти, так?
Ні, звичайно, як всі інші діти, трошки пізніше, вже коли я мав років 7-6, мене записали в Подіюн на гурток малювання. Турик Ангеліна Андріївна, привіт, моя вчителька. Але я там не дуже довго вчився, роки два, якщо я добре пригадую. А так із таких професійних навчань це було, от, це був верх, більше нічого такого. Фактично все сам.
Як вийшло так, що життя тебе розвернуло саме до мультиплікації?
До мультиплікації розвернуло мене неочікувано, якось спонтанно це вийшло. Ну, важко вмістити зараз в декілька хвилин розмови цю всю історію, яка була на протязі 6 років, фактично. Почалось от з раннього дитинства, що я трошки малював, потім я почав фанатіти від коміксів Marvel. Я збирав, у мене велика колекція. І я потрошку там змальовував собі, якісь свої сюжети складав. Ми з другом ціле літо проводили вдома, малюючи ці картинки. І це якось стало такою основою до того, що я навчився гарно малювати і тих персонажів, і якусь їхню міміку, якісь історії свої. А далі вже через пару років, вже з появою, ну, інтернету в нас, в мене вдома з'явився інтернет.
Технології різних програм.
Да, я подивився на Ютубі відеотуторіали по тому, як робиться анімація. От я в це трошки вник і так по чуть-чуть, по чуть-чуть накопичив знання і, в принципі, вже через 2 місяці після перегляду цих відео в мене почали з'являтися якийсь прогрес в цьому і вже така примітивна анімація. А далі,
Тобто, грубо кажучи, ти самоучка.
да, на протязі декількох років воно вдосконалювалося, вдосконалювалося, і от зараз 6 років фактично цим займаюся, маємо те, що зараз є.
Хто ти за професією? Чи ти маєш вищу освіту, де вчився?
А за професією я поки що ніхто, тому що я тільки от 2 місяці тому дістав диплом про вищу освіту, да, вчився на медичному факультеті. І зараз якраз готую документи на поступлення далі в інтернатуру.
Тобто ти медик?
Медик.
А ким плануєш стати в інтернатурі?
А подаю документи на спеціальність ортопедія, травматологія.
Угу. Ну, сподіваюся, в тебе все вийде. Я думаю, що краще один раз побачити, ніж сто, сто разів про це поговорити. Я пропоную нашим телеглядачам переглянути роботи Ервіна, що ж він таке цікаве малює, після чого ми повернемося у студію.
Ріс звичайним хлопцем, вдома під вікном, часто по районам грав із друзями в футбол і не знав я кращого місця на землі, ніж посидіти з друзями у дворі. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта. Буває, хтось тебе образить, і щось лишається позаду. І часом не виходить знайти для пісні потрібного ладу. Але дурне минеться, і зайве все забудеш, коли є поруч свої люди, а свої люди є завжди всюди. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта. Ори, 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 во всё горло, да не жалей. Ори, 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 во всё горло, да не Жалей! І все, що разом ми робимо, лишається в пам'яті назавжди. І музика в полі під дощем, і нічні гітарні серенади, і кавери на Бітлз і Реймонс, і подорож в кузові ЗИЛу щоразу наповнюють, гей, повітрям наші вітрила. Тара-тау, тара-тау, тара-та-тау. Наша файта, наша файта. Тара-тау, тара-тау, тара-та-тау. Наша файта, наша файта. Ори, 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 во все горло, да не жалей. Ори, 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 во все горло, да не жалей.
Класне відео. От саме ця мультиплікація надала пісні гурту 308 зовсім інше вже значення, але ми асоціюємо це із нашим закарпатським мультиком. Так? Ти працюєш у команді, яка створила перший закарпатський мультик. Як вони тебе знайшли?
Знайшли через інтернет фактично. Ми познайомились в інтернеті. Я під час навчання на медичному факультеті готував відео для КВНу, якесь, не пам'ятаю, що там було, але вони його побачили, запиталися організаторів, що хто це, що це. Вони дали мої контакти. Ну і ми так познайомилися в інтернеті. Через 2 дні буквально вже була готова ідея і концепція цього мультику. Ну і далі була підготовка, час на підготовку. Ми розбиралися все, як це організувати і так далі, і почали працювати.
Як ти знаєш, що будеш малювати? Які герої вони в тебе в голові, потім ти їх переносиш на папер, чи зразу в комп'ютер, чи в тебе є вже готові такі герої від авторів, і вже ти потім їх вдосконалюєш?
Якщо <clears throat> брати в загальному, не тільки мультик «Наша файта», взагалі за всі замовлення, то можна виділити два варіанти. Перше, я сам собі придумовую, ну, якщо я бачу образ, я зразу берусь його малювати, щось або якусь ідею, ескіз, або зразу готовий варіант, або просто забуваю за це. А другий варіант, якщо замовник, він може прийти вже до тебе з готовою ідеєю повністю, він не знає, що там має, як має кожна деталь виглядати, якого кольору і так далі. І тоді вже я втілюю його ідею. Ну, буває ще таке, що є певна концепція, але не до кінця готова. І тоді ми вже двоє обговорюємо це, я там вношу якісь свої корективи, він свої, і в кінці кінців виходить така загальна ідея, ну, загальна концепція.
Скажи, будь ласка, хто при створенні мультфільму є головний? Мультиплікатор чи все-таки режисер? Чи це має бути такий симбіоз?
Я думаю, що це все-таки режисер, якщо брати такі відомі зарубіжні студії, як, наприклад, Disney, то мультиплікатори, їх там дуже багато, і вони відіграють не саму головну роль. Режисер має ідею, він знає, як він бачить це, він має гарно керувати процесом, розказувати, от буде такий нюанс, тут буде такого кольору, тут це вискочить і так далі. А мультиплікатор відіграє роль як візуалізатор, він це просто малює. А проте буває таке, коли мультиплікатор є і режисером, він сам для себе створює, він сам придумав ідею і її втілює в життя. Тут два варіанти.
Скажи, будь ласка, з яким відомим режисером ти би хотів працювати? Чи є в тебе така мрія?
Ніколи не думав, що з яким би я режисером хотів працювати. Ну, мені подобається останнім часом роботи Крістофера Нолана, мені подобається Зак Снайдер з його тематикою коміксів. А так, в принципі, і не задумувався над тим, щоб працювати з ними.
Тобто все-таки тяжієш ти до коміксів?
Ну, мені подобається, да, ця тема.
Розкажи, будь ласка, цю процедуру. Раніше мультики вони малювалися. Зараз хтось робить мультики з пластиліну. Я знаю, що в твоїй роботі все ж таки переважає комп'ютерна графіка. Як це взагалі створюється?
Основа фактично завжди одна і та ж. Це береться якийсь об'єкт, малюється, а потім його заставляють рухатись. Якщо це анімація класична, як раніше, то малювали на паперах кожен кадр окремо. А в мене технологія та сама, тільки я роблю це на бумазі. Наприклад, малюю один кадр, перемикаю на наступний, малюю інший кадр, а тільки вже без бумаги. А пластилінова анімація, вона, в принципі, найлегша в цьому процесі, бо тобі не треба нічого малювати, ти просто передвигаєш, фоткаєш, знову передвигаєш іншу фігуру і створюється анімація. А з приходом комп'ютерної графіки стало трошки легше, тому що можна деякі деталі не малювати кожного разу, а просто намалювати і передвигати і так на комп'ютері, як тобі потрібно. Але все ж таки треба і використовувати класичну покадрову анімацію інколи, коли ти малюєш, повертаєш позу або щось таке, тобі приходиться все вимальовувати заново. Зазвичай 24 кадри за одну секунду. Це досить таки важко інколи буває, але технології спрощують процес все ж таки.
Я пропоную нашим телеглядачам переглянути ще одну порцію відео разом з твоїми мультиками, після чого ми повернемося до студії.
Давайте.
Загранпаспорт предо мною, віза є печальная, ні копійки за душов і дорога дальняя. На роботу за бугор, з кумом хижі правити, пуврока гроші складову. Обы домів отправити. Вночі на стройці ни душы, прораб в коптерці воє, а під фундамент той новый кум мій яму риє. То, што не хватало ми, то всьо тепер на місці. Я дома м'ясо їв і борщ, а туй сосиску в тісті. Золотоє шпателя, золотоє шпателя, золотоє шпателя душу мою радують. А то не дощ, а то не дощ, чуєш, то не дощ, малтер з неба цяпає. Золотоє шпателя, але туй, позирай, на грудях наколото. Мамко, чекай мене, треба ще робити май. Бо мала до школы йде. То портфелі тепер, знаєте, які дорогі, то всьо ти фіг купиш, зошиты, а кілько їх треба, а книжкы, а де держава, то всьо самому треба, ну.
Ну, ці золоті шпателя, вони просто, <laughs> просто я не можу не запитати, чи ти привносиш десь свої ідеї не суто як мультиплікатор, але і як режисер, от як ти говориш?
Так, буває, але це в основному роблять сценаристи. Мені залишається фантазувати тільки вже в тому, як буде воно виглядати. Допустим, ховати якісь дрібнички в сценах або якісь свої режисерські такі вкладення робити, що потім хлопці дивляться, кажуть: «О, да, це класно, залишаємо це», або дають якусь просто ідею, а я вже її розвиваю сам як хочу, якщо там вони не бачать, як це має бути. Ну, в основному це роблять сценаристи.
Анімація передбачає все ж таки завидну посидючість. Як тобі вдається підтримувати інтерес?
Буває таке, що важко, але я люблю цю справу, і вона не є мені як робота, це більше хобі, тому завжди берусь до неї з задоволенням, але є таке, що коли довго-довго працюєш, сидиш, тобі треба Там пару днів взагалі не заходити в кімнату до комп'ютера, відпочивати, десь ходити, бо тобі вже це просто дуже надоїло сильно. І після того, як здаю проект, я стараюсь десь тиждень-два точно до комп'ютера не підходити. А так взагалі нормально. Якось справляємося.
Давай поговоримо ще про одну твою роботу. Це колись були такі відомі жуйки «Любов це», «Love is», так, американський. І знову ж таки виникла пародія. Як ця виникла ідея створення цих жуйок?
Наступав День Валентина, і ми хотіли презентувати нову серію, п'яту нашої фанти, але треба було внести якісь деякі корективи. Не все нам подобалося, і ми вирішили перенести трошки прем'єру, тому треба було щось інше презентувати. І у хлопців виникла ідея, чому б не така тематика Дня Валентина, Love is, чому б не переробити на Закарпаття і все. Ідея буквально за годину була створена, 15 картин, їх було більше, ми зробили тільки 15 таких найбільш смішних для нас. Я швиденько це намалював, буквально пару днів пішло, і дуже гарно зайшло на публіку.
На Закарпатті, а як щодо інших регіонів?
Всім дуже подобалось.
Тому що не всі розуміють пак і <laughs> інші такі речі.
Не всі розуміють, так, це безперечно, але на диво, читаючи коментарі на Ютубі або в тому ж інтернеті, в Фейсбуці, ти інколи дивуєшся, що наскільки все-таки наш гумор для інших людей є смішним. Я раніше це не вірив, думав, що не просто незрозуміло і нікому не буде це цікаво, але якось для інших людей вона не зрозуміла, але все-таки смішна. І якось вони намагаються вникнути в це, в чому суть шутки, і виходить в них.
Знаєш, останнім часом є дуже популярний арт-туризм. От якби тобі випала така можливість, де б ти хотів побувати?
Насправді дуже люблю подорожувати і фактично без різниці куди. Є країни, які я в першу чергу хочу відвідати.
Але ті, що стосуються мистецтва, арт, мистецтво.
Це не стосується мистецтва. Для мене головне не те, що саме буде стосуватися арт-мистецтва, а те, що я зможу побачити в країні, в архітектурі, в місцевості, в природі. І це буде як таким натхненням для мене в подальшому працювати або створювати щось нове.
Коли ми були маленькі і дивилися мультики, вони були мальовані. Як ти вже згадував, так, зараз вони є комп'ютеризовані. Як ти вважаєш, як можуть виглядати мультики через 100 років? І чи будуть вони взагалі?
Придумати можна все, що завгодно, і чи будуть вони взагалі, важко сказати. Зараз йде популяризація віртуальної реальності, цих шоломів, які зараз повиходили. Думаю, щось буде створюватися в цьому напрямку. Як таких класичних мультиків, може, вже й не буде мальованих, але буде щось ніби як графіки із повним погруженням в цей світ.
Чи не думав ти створювати мультики у форматі 3D?
Думав, навіть у нас є деякі включення в мультику, є 3D-елементи, але не вистачає нам трошки техніки для цього, тому що наші комп'ютери не пристосовані для цього, треба цілу таку кімнатку із хорошими сильними процесорами. У нас поки що немає такої техніки. А щось таке слабеньке і візуально не хочеться створювати, хочеться вже тоді щось одразу на рівні.
Тобто ти є перфекціоніст?
Так, <laughs> краще добре, ніж нічого, ніж погано.
Ервін, я тобі дякую за розмову, за те, що ти завітав до нас у студію. Взагалі класно, коли вас оточують такі позитивні і творчі люди. А якщо у вашій компанії таких людей немає, обов'язково вмикайте нашу програму «Креатив Рум», і ми вас з такими познайомимо. Зустрінемося за тиждень у колі молодіжних програм. На все добре!